Всім привіт! Ви на каналі Natalia про Beauty. І ми сьогодні будемо учасниками битви титанів і новачків. А сьогодні я розповім вам про аромати, пов'язані з дуже теплими спогадами дитинства. Це аромати на тему шоколаду. Ви знаєте, я не знаю, вже, мабуть, років з вісімнадцяти шукала собі парфум саме шоколадний, щоб я проходила і від мене був шлейф такий, знаєте, темний, гіркий шоколад, можливо, трошки цитрусів. Я його дуже довго шукала. А, хочу вам сказати, що я м, все одно не знайшла те, що саме хочу. Можливо, я створю колись цей парфюм, і ви будете знати, де шукати такий гарний гіркий шоколад. Але я знайшла на ринку найцікавіші, на мою думку, шоколади. А, ну, по-перше, все ж таки, мабуть, почну я з титану, це з Монталь. Значить, є в них такий а, аромат, який називається Chocolate Greedy. Такий собі грайливий шоколад. А, одразу хочу сказати, що парфум закохує в себе оточуючих, всі будуть вас питати, мм, як смачно пахне, чим пахне? А, значить, це якраз такий, знаєте, шоколад, він починається з молочного шоколаду, з цитрусом, буквально такі трошки цедри. Пам'ятаєте, коли заходиш у львівську майстерню шоколаду, і от коли там варять шоколад, і є в них е, шоколад по-львівськи, тобто вони туди і цедру, і трошки спецій додають, по-моєму, навіть аніс, е, цю зірочку додають, е, корицю. І отут ти відчуваєш саме ось цю львівську, львівський шоколад. Для мене взагалі цей парфум – це асоціація зі Львовом, з вуличками, з осінню, з какао. От ви знаєте, це какао з молочним шоколадом, трошки цедри. Це все грає на вашій шкірі, а, ну, десь півгодинки, саме в такому форматі. Далі цей аромат перетворюється на таку, знаєте, кондитерську ваніль, яку додають саме ось у здоби. Така, знаєте, дуже гурманська ваніль, яка сидить не тільки от прям біля шкіри, вона от прям десь на пару метрів від вас відходить. І от далі це аромат стає прям на тему ванілі. Дуже раджу гурманам, які шукають шоколад, саме такий молочний, з цедрою, з таким вайбом львівським. Такий дуже приємний і досить стійкий. Мені від нього чого не вистачає, щоб я хотіла, так? Це все ж таки, щоб ця перша нота більше грала, більше було гіркого шоколаду, ніж молочного. І Знаєте, він такий більш романтичний. А я хочу такого шоколаду, не знаю, більш темного, можливо, такого драматичного, різкого. Але дійдемо й до цього. Значить, наступний аромат, який я хочу вам презентувати. Взагалі на українському ютубі я не побачила жодного рев'ю на цей аромат Velvet Chocolate від грецького парфюмера Теодора Калатініса. Він досить відомий в Штатах, дуже багато парфюм-блогерів замовляють собі його аромати. Одні з найцікавіших – це Coffee Addict і ось цей Velvet Chocolate. Ще в нього є ванільний і взагалі дуже багато схожих ароматів, які виробляє Jo Malone. Таких більш, я маю на увазі, одеколонистих, більш простих. Значить, Velvet Chocolate. Це, знову ж таки, шоколад. Я б сказала, що це м, такий більш шоколад з перцем. Якщо, наприклад, монталівський, там м, шоколад з цедрою, він молочний, тут якраз вже темний шоколад. Це мені дуже подобається. І тут дуже класно грає амбра. Вона буквально відкривається на мені через, я не знаю, п'ять-сім хвилин. Тобто тільки я нанесла і починаю ось це какао-боби грати з амброю. І він такий дуже теплий. Якщо порівняти е, Монталь і цей шоколад, то Монталь він такий більш, е, я б сказала, холодніша тема, ніж тут. Тут така прям амбра, зігріваючий, такий, от знаєте, це вже не на тему а, Львову, це вже на тему м- ярмарка. А, я б сказала, не знаю, будь-де відкриваються ярмарки, де продають дуже багато солодощів, шоколадних. От ти заходиш на цю ярмарку, і ось це якраз аромат ярмарки. Такої, знаєте, спецієво-шоколадної, продаються, не знаю, цукерки. І знаєте, що мені дуже подобається? Що аромат видає оцю солодавість буквально в перші хвилини. Далі він стає більш серйознішим. І ось коли починає грати амбра, я чую трошечки пачулі, буквально десь там, я не знаю, в базових нотах, можливо, вони є. І ось цей шоколад з амброю творить дива, але він дуже близький до шкіри. <laughs> Знаєте, так йшла, йшла, йшла по сходинкам вверх і так хоп і вниз. Тобто ви будете кайфувати, йти, ось тут десь ви будете його відчувати, але не буде ось цього шлейфу, який, наприклад, є у Монталь.
Так. І останній на тему шоколаду я знову ж таки хочу показати Serge Lutens Un Bois Vanille. Так, це взагалі ванільний аромат. Але я хочу сказати, що в ньому є така нотка, знаєте, його називають боба тонка, такий трошки земляний варіант ванілі, і відчувається буквально трошки гіркого шоколаду. Особливо, коли ти його носиш, не коли така тепла осінь, а коли вже починають, починаються заморозки, і ось реально ти починаєш відчувати трошки шоколаду і в цьому ароматі. От. Перші ноти, перші ноти ви відчуваєте. Ой, Боже, як класно! Я відчуваю тут просто і ялівець трошки, і багато ванілі, і кориця, і навіть є віск тут бджолиний. Тобто багато всього, але на шкірі реально іноді нотка шоколаду з ваніллю проскакує. Це такий, знаєте, шоколад, в якому, в якому а, дуже багато горішків з цукром. І тому він не щитується прям як, знаєте, аромат саме шоколаду. Але в ньому є ця така грайлива нотка а, чорного шоколаду, яка іноді на вас може бути а, присутня. Тому ось така моя невеличка підбірка моїх шоколадних смачних ароматів. А, вказуйте в коментарях, який ваш улюблений гурманський аромат на тему шоколаду чи ванілі, чи, можливо, щось новеньке. І па-па! До нових зустрічей! Відчуваю гармонію. Гармонія в собі. Це дуже важливо.